Готуємо пончики з двома начинками.
Готуємо пончики. Рецепт перевірений. Моє завдання замісити тісто. Вливаємо водичку, солимо, додаємо цукру 4 столових ложки, переколотили, розчинили його. Тепер додаємо нашу опару, додаємо муки, сіємо її обов'язково. Поступає кислород. Додаємо олії. Змішуємо ручками, ручками, змащуємо олією зверху. Стила тісточко.
А я займаюся маковою начинкою. У мене тут вже протертий мак. Заливаю його молоком. Коли повністю випарується волога і мак такий стане густий, ми додаємо гарячий мак цукор, перемішуємо і кладемо на холод.
Подивіться, як наше тісточко рухається. Живе таке. Працюю з тістом. Близно собі, в мене рука тако. Дивіться, тако наше тісто до середини, до середини, щоб лишилось кругленьке. Тісто таке аж пихтить. Накладаємо начинки, не жаліємо. Защіпали.
Так, далі будемо робити з цукерочками.
Пригадуєте? Бабусі колись робили нам такі цукерочки.
Тепер смажимо пампушки. Дістаємо пончики, викладаємо на серветку.
Наші пончики вже готові. Дивіться, які файні. Алінка каже до мене, що це пундики. А я таке не чула, називаю їх пончиками, не знаю, як там вас їх називають, але в нас так.
Угу. О, начинки багато.